І, як я розумію, вихід трапиться на цих людей, ви виходите завдяки тому, що ви вирішите ці три великих питання. Мабуть, вирішуючи ці питання, ви якраз таки виходите на знайомство з цими новими людьми. Це група людей, це схоже на якусь організацію, інстанцію. Так, і це все дуже благоприємно буде відображатися на вашому зростанні в майбутньому, успішному зростанні, так? І ви зможете вирішити всі ті задачі, які будуть стояти перед вами, які ви запланували, і будете спокійно і впевнено йти до ваших основних цілей, які ви перед собою поставили. Що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів, то, скоріш за все, цього тижня те, що ви запланували, ви будете переглядати свої плани і вносити зміни.